Його життя отруєне таємницею минулого. Пізнавши відчай, отримаєш надію.
Таки переходимо на літній час. Уже цієї неділі, тобто 30 березня, о 3-й ночі, українці переведуть стрілки годинників на годину вперед. Тобто саме цього дня доведеться спати трохи менше. І все попри рішення Верховної Ради скасувати сезонне переведення і залишитися на географічно київському часі, тобто на зимовому. Відповідний проєкт підтримали ще минулого літа. Однак, що сталося і чому законопроект завис у повітрі, про все кореспондентка ТСН Аліна Лісова зараз розкаже.
Постійні суперечки у суспільстві,
Мені дуже не подобається переведення годинників. Я погано це переношу, це просто осточортіло. Який ідіот це придумав?
дискусії серед лікарів
Організм людини – це як швейцарський годинник. Якщо йде здвиг на годину в якусь сторону, то це все збиває організм.
та досі безуспішні спроби влади таки встановити єдиний фіксований час для всієї України. Літнього часу більше не буде, адже Рада скасувала переведення годинників. Принаймні такі заяви ще минулого року озвучував спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Тож таким чином осінній перехід нібито мав стати останнім в історії України. Однак все пішло не за планом. Президент Володимир Зеленський закон не підписав. І вже цими вихідними усі ми традиційно перейдемо на новий літній час. Традицію переводити годинники у Європі запровадили після Першої світової війни. Таким чином хотіли заощадити електроенергію. В Україні час двічі на рік стали змінювати з 1981-го. І ця спадщина залишилася в незалежній Україні. Відтоді було кілька спроб це скасувати. В 2011 році парламент навіть ухвалив постанову, за якою країна мала б залишитися на літньому часі. Однак цим рішенням були невдоволені мешканці західних регіонів, адже через географічні особливості вести дітей до школи або йти на роботу їм довелось би у темряві. Тож через місяць постанову анулювали. У 2021-му до ідеї повернулися знову, однак цього разу навпаки вирішили скасувати перехід на літній час. Тоді парламент спромігся ухвалити законопроєкт лише у першому читанні. І далі знову дискусії і розділення на два табори, на якому ж часі таки залишатися – літньому чи зимовому. За першого варіанту цілих півроку в Україні ніч би наступала на годину скоріше, тож лунали думки, що про літні вечори можна забути. А у випадку зимового часу влітку світало б дуже рано. Приміром, сонце сходило б о 3-й ночі, а заходило о 19-й годині. І особливо б це відчували жителі східних регіонів.
Так, у законопроєкті з'явилася ще одна додаткова норма, згідно якої органи місцевого самоврядування можуть самі рекомендувати час початку робочого дня на підприємствах та організаціях. Автор та ініціатор документу Руслан Стефанчук продовжував наполягати на необхідності ухвалення закону. Його аргументи: світ уже давно винайшов інші дієві способи заощаджувати електроенергію. Економічну доцільність переводити стрілки на літній час за останні понад 40 років так ніхто і не довів, а з огляду на геополітику зимовий час – це природній київський і відмінний від московського. Так, з правками 16 липня проєкт все ж таки ухвалили.
Єдиний київський час на всій території України. Дякую колегам за підтримку документа. Це важливе рішення.
Ухвалу підтримали і більшість науковців та медиків, які постійно кажуть про негативний вплив на самопочуття людей. Приміром, переведення годинника багато незручностей створює для залізничників та авіадиспетчерів, які мусять постійно двічі на рік змінювати розклад рейсів. А ще за статистикою, в період переходу, особливо на літній час, збільшується кількість ДТП на дорогах. Все через недосипання, тому що у цей день люди мусять прокидатися на годину раніше.
Найбільше вразливі люди, в яких є хроніка, тому що переведення годинника може бути тригером для їхнього загострення. Тому що всі люди звикли вважати, що таке година. Але для внутрішнього годинника, для організму це як перетин часових поясів. Зазвичай людей турбує це головна біль, підвищення артеріального тиску і є слабкість, втома, роздратованість, апатія. Людина мусить пам'ятати, що її тіло не робот, і вона не може вмить перелаштуватися.
Ухвалений проєкт про непереведення стрілок годинників відправили президенту на підписання у серпні. Спікер запевняв, Зеленський закон підпише, адже ніяких ризиків для економіки в цьому немає. Але минуло 7 місяців, а документ ані ветований, ані підписаний. За непідтвердженою інформацією, навіть після ухвалення у президентській фракції продовжували дискутувати і нібито підрахували, що для економіки збитки все ж таки можуть бути і сягатимуть кількох мільярдів. Питання виявилося настільки вразливим, що на запити ТСН прокоментувати долю закону усі відмовилися, зокрема і його автор Руслан Стефанчук. Не виключено, що до теми з відмовою крутити стрілки урядовці все ж повернуться. Але поки період невизначеності триває, українці обурюються, але й готуються з гумором до того самого недільного ранку за новим часом.
Алло.
Да.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
10 годин.
А?
10!
9.
10, да.
9 чи 10?
10!
10?
Да!
В цьому році опять пишуть, все будуть переводити годинник. І я кажу, вже в цьому году півню розказала, що можна буде спати на час раніше. Так він мені сказав, що вранці Буде будить мене матюхами, а не співом.
Щоб усі ви знали, це придумали коти, щоб ви менше спали. Тому прийде все тепер нарешті у норму, і раніше на годину нам насиплять корму.
Аліна Лісова, Олександр Аліфанов, Ігор Калинюк, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Вигода для кожного водія. Вже понад мільйон українців користуються мобільним застосунком державної компанії і мережі АЗК «Укрнафта» для того, щоб купити пальне чи супутні товари. Таким чином, просто відсканувавши додаток, автомобілісти заощаджують 2 гривні на кожному літрі бензину чи дизелю і 50 копійок на літрі газу. А ще під час покупок на АЗК «Укрнафта» люди автоматично допомагають Збройним силам України. Більше подробиць дивіться далі в нашому сюжеті.
Ярослав Мазур працює оператором на цьому автозаправному комплексі вже п'ятий рік. Щодня заправляє 120-130 машин і вже знає постійних клієнтів.
Багато кому зручно біля нас, бо вони неподалеку живуть, а багато хто з водіїв каже, що дуже гарне пальне і дуже рекомендують іншим своїм родичам. Багато хто таких клієнтів. Ми дуже раді їх бачити завжди щодня.
Чоловік не просто виконує замовлення водіїв, а й радить оптимальні товари.
У нас є кращий п'ятий Energy. Він більш якісніший за рахунок миючої присадки, який прискорює роботу двигуна і краще працює двигун.
Заправляюся на Укрнафті майже постійно. Ціни адекватні, якість пального адекватна, все влаштовує. З додатком завжди користуюся.
Що він вам дає?
Скидку дає 2 гривні, наче чи скільки.
Віталій Бокач уже користується перевагами мобільного додатку «Укрнафта». Його можна легко встановити за кілька хвилин на будь-який смартфон. Просканувавши на касі, водій отримує 2 гривні знижки на дизель або бензин і 50 копійок на газ. Заправитися через застосунок можна без черг і не підходячи до кас. Для цього потрібно лише відсканувати QR-код біля колонки і оплатити безконтактно банківською карткою або гаманцем у застосунку.
Чим мені найбільше подобається Укрнафта, тому що тут миттєва скидка в ціні. Я не люблю накопичення балів.
А ще просто у своєму гаджеті можна побачити, де найближча до вас АЗК «Укрнафти» і які там актуальні ціни.
Влаштовує все дуже зручно, дуже якісно. Штрих-код дав, просканував, скидка здійснилася і все. Не тільки в Києві заправляюся, на інших, ну, по інших областях по країні.
Зараз пользуюся Укрнафтою. Ну, я не знаю, це 2 роки, мабуть, чи може і більше. Дивлюся, що як би виходить, ну, довольно і непогано. І дизелем, бо у нас дизельні машини є, ми заправляємо, как би, розход мене теж радує по ній, как би, і бензинні машини теж Все, как би нарікань немає.
Нині застосунок Укрнафти встановили вже понад мільйон користувачів. Щомісяця його скачують 50-60 тисяч клієнтів. У найближчих планах державної компанії стандартні для лідерів ринку 80-90% продажів за програмою лояльності.
Попри всі труднощі, попри жахіття війни, Укрнафта динамічно розвивається і змінюється. Зміни очевидні. Ми запустили мобільний додаток. Він реально крутий. Ми його запровадили 2 роки назад. І сьогодні він в топ-3 скачування в категорії. Щиро прошу і рекомендую встановлювати його. Це дуже зручно і, найголовніше, вигідніше.
Роблячи покупки на АЗК «Укрнафта», кожен із нас допомагає і нашим захисникам на фронті.
Державна компанія, по-перше. По-друге, я заправляюсь дізелем, а від дізелю я знаю, що йде на бригаду «Хартія» допомога. Обов'язково з застосунком «Укрнафта».
З кави також Укрнафта донатить гривню з кожної чашки кави для бригади «Хартія». Дякую вам за ваш вибір.
Компанія відкрила енергійний збір для бригади Національної гвардії «Хартія». Кожна гривня з дизпалива, бензину Energy 95, кави чи хот-дога та товарів ще 14 партнерів збору, які долучилися до нього, йде на підрозділ, який захищає нас на Харківщині. Загальна мета збору – 100 мільйонів гривень. На сьогодні зібрали вже п'яту частину.